Що пожежа тисяча сімсот вісімдесят другого року повністю знищила існуючі на той час київські архіви. Натомість було засновано губернський архів, у якому зберігалося двадцять мільйонів документів. Про цікаву історію архівної справи вам розповість Ольга Білая, начальник відділу інформації Державного архіву Київщини.
З початку існування архів знаходився в так званому Государєвому дворце, тобто в Маріїнському палаці. Після того, як там відбулася пожежа, то всі фонди перенесли до приміщення будинку поручика Анненкова, відомого києвознавця, який опікувався архівами. Після того, як побудували в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році приміщення київських присутніх місць на Володимирській п'ятнадцять, архів переїхав туди. І, до речі, і там зараз знаходяться всі ті фонди, які належали до губернського архіву, а потім спадково перейшли до Державного архіву Київської області. Сучасна назва нашого архіву з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Саме там ми зараз частково і знаходимось, але у нас дуже багато приміщень в інших частинах міста. Основне на вулиці Мельникова, тридцять вісім та сорок. Хоч, е, перші правила роботи архіву з'явилися в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, читальний зал в архіві почав існувати тільки вже в радянські часи з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Проте до цієї дати архів пережив дуже багато і переїздів, і дуже багато трагічних сторінок. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році так сталося, що частина документів була втрачена у зв'язку з тим, що можновладці не були далекоглядними. Зокрема, у нас в архіві зберігається документ за тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, за сімнадцяте червня, лист такий від начальника Уманської повітової міліції про те, що архівні документи – це взагалі хлам і не потрібно їх зберігати, а потрібно їх знищувати. До речі, дуже багато документів, такий цікавий факт, продавалися з аукціонів, коли закінчився термін зберігання, або з публічного торгу. Між іншим, дуже цікавий ще такий факт, що в приміщенні присутніх місць у підвалі, де зберігалися архівні справи, і зараз, до речі, зберігаються, не було освітлення. І для того, щоб дивитись справи, працювали удвох. Один працівник тримав свічку, а другий робив виписки із справ. В радянські часи мало що змінилося. До речі, там в частині приміщення до сих пір немає освітлення, і працівники нашого архіву працюють з великим напруженням. Трагічні сторінки пережив архів і під час Великої Вітчизняної війни. Багато документів було знищено і пожежами, і бомбардуванням. Частину документів вивезли в Німеччину за часів німецької окупації завдяки старанням доктора Вінтера, який опікувався архівами в місті Києві. А дуже багато прийшлося зробити працівникам архіву, щоб відновити архівну роботу, і восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року архів знову почав працювати. В післявоєнні часи архівні фонди поповнювались новими документами установ та організацій, які були ліквідовані. І зараз на перше січня дві тисячі дванадцятого року в архіві більш ніж сім тисяч фондів і більш ніж два мільйони справ.
Отже, архів був і лишається одним із найбільших в столиці.
І не тільки в столиці, а й взагалі в Україні.
І на завершення мені приємно представити ще одного гостя нинішньої програми. До нас.